Зніму вам невеличкий такий краш-тест. Чого бояться аграрії. <clears throat> Оцього бояться аграрії. Коли соя зацвіла, а тут у нас прийшла така гроза, та ще причому ночі, яка зараз, аби не влила град і не зробила жнива. Просто вже що робиться, не знаю, чи вам видно, але дерева кладе. Стою на балконі. Чекаю, це що вона тільки підходить. Ну, чувствую, зараз біди наробить. Такої веселої. На підході. Завтра проїду по полям, покажу вам, що за движення в нас сталося. Але нічого, гуматиками підтягнемо, переживати що. У мене соя невелика. Тільки, грубо говоря, кущитись почала. Получе стрес, буде ще краще. А от в кого вже в коліна, то переживати треба. Ну, ви поняли по блискавкам, що робиться. Це вона ще не йде, тут ще дощу нема. Це тільки вона надвигається. Забори вже рве воно. Дерева кладе. Так що такі справи. Нічка буде весела. Ще трошки поснімаю, щоб вам було видно. Надвигається. Це тільки надвигається. Що буде далі, не знаю. Ой. Хотілося б сказати лайки і підписки, але, коротше, що вам сказати, самі розумієте. Що аграрій переживає в такі минути. Та нічого, головне не переживати. Ще не такі морози були, коли в хатах срали. Переживемо і цю грозу. Хоча після цієї десь ще завтра днем має бути друга. В 11. Оту я боюсь саме більше, тому що днівна гроза принесе град. Ця принесе велику зливу. Ну і поривисті вітри. Ладно, всім пока, лайки, підписки.